Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Зимові лижні куртки італійського бренду «Віст» із символікою національної збірної Російської Федерації з лижного спорту шили на одному із швейних підприємств у Закарпатській області. Квартиру від забудовника отримала вдова загиблого військовослужбовця Яна Чернікова. Відділення комплексної реабілітації осіб з інвалідністю відкрили у селищі Великий Березний.
Півторарічна дівчинка загинула внаслідок аварії, що сталася у селищі Ясіня Рахівського району в день 9 листопада. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, аварія сталася близько 16:20.
На дорозі місцевого значення 57-річний водій вантажівки «Урал» скоїв наїзд на малолітню дитину. Правоохоронці опитали очевидців, переглянули відео з камер спостереження і з'ясували, що цією вулицею йшла 32-річна місцева мешканка зі своєю півторарічною дитиною. Коли жінка відволіклася і перестала слідкувати за дитиною, дівчинка вийшла на проїжджу частину дороги, де потрапила під колеса вантажівки. Дитину з місця події госпіталізували до реанімаційного відділення місцевої лікарні, однак від отриманих травм вона померла. Водія освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілої, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водія затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Також співробітники поліції освідували і маму загиблої дитини. У її крові зафіксовано 1,7 проміле алкоголю. Встановлено, що жінка була у стані алкогольного сп'яніння. Її дії в поліції кваліфікували як злісне невиконання батьками обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Відповідні відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 166 Кримінального кодексу України. За санкцією статті максимальне покарання, яке загрожує жінці, це до 5 років позбавлення волі. Слідчі вже призначили ряд експертних досліджень, за висновками яких правоохоронці встановлять всі обставини аварії. Наразі слідство триває.
Літня кухня горіла минулої доби у селі Підвиноградів Берегівського району. Рятувальники викликали сусіда, яким про пожежу повідомила 68-річна власниця. Про це сьогодні написали на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що рятувальники впродовж години гасили пожежу. Вогонь знищив перекриття літньої кухні на площі 16 квадратних метрів та речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає.
Зимові лижні куртки італійського бренду «Віст» із символікою національної збірної Російської Федерації з лижного спорту шили на одному із швейних підприємств у Закарпатській області. Про це сьогодні на своїй фейсбук-сторінці повідомив голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, підприємство викрили працівники Національної поліції України та СБУ. Також інформацію підтвердили і на сайті Служби безпеки України.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрила на Закарпатті підпільне виробництво зимового спортивного одягу для національної збірної РФ із лижного спорту. Встановлено, що нелегальний пошив відбувався на базі одного зі швейних підприємств регіону. Фабрика почала виконувати замовлення російської компанії, яка постачає спеціалізований одяг для спортивних команд країни-агресора, із початку 2023 року. За даними слідства, протягом цього періоду підпільна майстерня виготовила та поставила до РФ більше 40 оптових партій зимових курток. Під час відправки спортивного одягу фігуранти заклеювали на ньому марлевим скотчем російську символіку. Щоб приховати нелегальні поставки, їхній маршрут пролягав через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської швейної фабрики. Ним виявився іноземець, який безпосередньо займався укладенням відповідних договорів із російськими замовниками, а також він організовував переправлення готової продукції до Російської Федерації. Для забезпечення виробничого процесу на швейному цеху він залучив керівницю цього підприємства. Виконанням російського замовлення займалося не більше 5 швей, яких відбирали серед довірених осіб. Також швачки додатково проходили інструктаж щодо нерозголошення факту співпраці на користь країни-агресора серед оточуючих, знайомих і родичів. Наразі триває досудове розслідування, зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Сімох громадян Індії затримали минулої доби військовослужбовці Чопського загону на кордоні зі Словаччиною. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що прикордонники відділення Паладь-Комарівці у указаний район вислали додаткові прикордонні наряди з собаками. Тоді за 700 метрів від рубежу правоохоронці побачили сімох іноземців. Усі мали із собою паспорти громадян Індії. Прикордонники з'ясували, що іноземці прибули в Україну законним шляхом, начебто для навчання у вишах Хмельницької та Вінницької областей. Усіх затримали та доставили у прикордонні підрозділи для з'ясування усіх обставин справи. Чоловіків притягнуть до адміністративної відповідальності за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Їм загрожує штраф або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Понад 9,5 тисяч безробітних людей працевлаштували з початку повномасштабного вторгнення в Закарпатській області. Про це сьогодні на брифінгу в Ужгороді розповів директор обласного центру зайнятості Юрій Фущич. За його словами, з понад 9,5 тисяч працевлаштованих 600 вимушені переселенці.
В краї сьогодні кардинально змінилася ситуація. Якщо в нас до війни А ще якщо я більш говорю до початку ковідного стану, знаєте, то в нас на одне робоче місце претендувало від 10 і вниз, 10, 8, 7 осіб. Сьогодні є більше вакансій, як є робочої сили. На сьогодні у нас, от у цьому році, вакансій запропонували роботодавці майже 7 тисяч, а ми працевлаштували 317 безробітних, усього 3600. Багато чи мало, зрозуміло, мало. Вдалося працевлаштувати станом на сьогодні біля 3 тисяч осіб, які покинули свої домівки. Чітка мова цифр цього року. Значить, цього року у службі зайнятості ті люди, які прийшли за пошуками роботи, їх було сьогодні 713 на стан на сьогодні, працевлаштовано чуть більше третини. Роботодавець, який прийняв на роботу внутрішньо переміщену особу, тут я чому це говорю, бо це та, яка має довідку внутрішньо переміщеної особи, він отримує компенсацію у розмірі мінімальної зарплати протягом 2 місяців. Ну, мова цифр, це сьогодні багато чи мало, це 13 420. По строковому договору. Тут максимальна виплата може бути теж мінімальна зарплата до мінімальної зарплати і на час не більше півроку. Кажімо, прийняв людину на рік по строковому договору, платив їй зарплату, і ми за півроку йому компенсуємо заробітну плату. Для внутрішньо переміщених осіб є система у службі зайнятості перепідготовки або підвищення кваліфікації. Служба зайнятості України має 11 центрів професійно-технічної освіти, 8 з яких сьогодні працюють, і ми перенавчаємо або навчаємо за 95 спеціальностями. Таке перенавчання на сьогодні пройшло близько 62 внутрішньо переміщених осіб, і вони навчаються. Це ми робимо на замовлення роботодавців. Є вакансії 35 і є вакансії мінімальної заробітної плати, яких більше, більше середніх, від 10 до 15 тисяч. Це найбільший круг вакансій. Хто потрібен? Потрібне дуже велике коло. Ну, дуже потрібні інженерні спеціальності, інженерно-технічні працівники, чоловіки з дипломами Фрезерувальники, токарі високого розряду, особливо для деяких релокованих підприємств.
Квартиру від забудовника отримала вдова загиблого військовослужбовця Яна Чернікова. Про це сказав міський голова Богдан Андріїв.
Власник цієї забудови Віктор Іванович Казаку десь декілька місяців тому мені пообіцяв, що коли буде здавати в експлуатацію будинок, подарує місту житло. Відповідно, місту житло не місту потрібно, а житло потрібно людям, які цього не мають. У мене була на прийомі Чернікова Яна, це дружина загиблого військовослужбовця, в якої, на жаль, відсутнє власне житло. Цим працюємо і надалі, будемо все робити для того, щоб по можливості забезпечувати наших військовослужбовців житлом. В першу чергу це вони, які сьогодні наша надія і наша фактично опора.
Тут 51 квадрат. Як облаштувати цю квартиру ще навіть не знаю, навіть не уявляю, так як це було дуже несподівано. Це сталося дуже швидко, дуже несподівано. Телефонний дзвінок просто приголомшив, коли повідомили, що дійсно буде подарунок такий. Я отримую цю квартиру в такому стані, як вона зараз і є. Все інше будемо намагатися власноруч все налагодити і привести до життя.
В кімнату, в якій проживатиме в реабілітаційному центрі, оглядає Наталія Ганенко з донькою Міланою.
Сідай. Сідай, глянь, як супер. Нравиться? Нравиться. Супер. І мені подобається дуже. Я не знаю, я б нічого не міняла. Єдине, тут же ж є, да, комоди, ну все супер, є де спати, є де малі лазить. Вона у нас дуже любить верхатуру. У нас чим вище, тим краще.
Наталія розповіла, вони з донькою переїхали на Закарпаття 1,5 роки тому. Спочатку жили у дитячому садочку, тепер зможуть переїхати до відділення комплексної реабілітації осіб з інвалідністю.
Дитина з особливостями в розвитку. У нас дитячий аутизм, нам поставили діагноз в 4 рочки. Ну, якось ми самі з міста Сєвєродонецьк, Луганська область, це зараз... Ні-ні-ні, не поїдемо.
Ні-ні-ні.
Ні, це зараз окупована територія. Ми там, коли були бомбіжки, ми там проживали ще 3 тижні, тому дитина тепер каже, не хочу в Сєвєродонецьк, вона дуже боїться. На нас там і стекла сипались, і все, і під оцими всіми бомбами ми тікали звідти. У нас тут буде реабілітація. Для дитини це взагалі буде супер, бо у нас буде тут логопед, психолог, реабілітолог.
Відділення комплексної реабілітації осіб з інвалідністю відремонтувала гуманітарна організація «Зоя Стігніть Україн». Про це сказала координаторка проєктів організації Ірина Небесник. Вона показує обладнану душову кімнату для осіб з інвалідністю в реабілітаційному центрі.
Тобто, якщо дитинка чи навіть дорослий буде з обмеженими фізичними можливостями, то вони приймають Душ сидячи, для цього є все облаштовано, поручні, відповідне сидіння, яке гігієнічне, ще поручні, тобто абсолютно все доступне, щоб людина з інвалідністю на візочку могла заїхати сюди і мати доступ до всього. Наша організація зробила всі гідні умови. Ми провели повністю тут всі ремонтні роботи. Це була запущена гарна опалювальна система, ви можете бачити гарні рівні стіни, підлогу, освітлення, умеблювання. Понад 40 тисяч євро було використано на цей проект. В дуже стислі сроки ми його здійснили, це до 3 місяців часу.
Меблі та кухонне приладдя у реабілітаційний центр придбала міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді. Словацька Республіка».
Витратили ми на облаштування 15 тисяч євро. Це меблі, постільна білизна, ці подушки, одіяла і так далі, кухонне приладдя, облаштована кухня спеціально, щоб далі ми розраховували на те, що далі це буде використовуватись як лікарня, то ми закуповували такі меблі на кухню, щоб вони далі могли по стандартам використовуватись.
Загалом в області функціонуватимуть 7 відділень комплексної реабілітації осіб з інвалідністю, розповів директор обласного центру комплексної реабілітації Олег Кириленко.
Це Великий Березний, це Дубове, Тячів, Буштино, це Колочава, це Рахів. Це дає можливість надати прихисток спеціалізованими місцями перебування 123 дитини з інвалідністю і їх, відповідно, супроводжуючим. Крім того, і що є основним, не тільки прихисток для цієї категорії спеціалізованими місцями перебування, а й отримати реабілітаційні послуги, що дуже для них важливо і що дуже затребувано, і є на це великий попит серед цієї категорії. Тому ми почали з Березного, вже всі фактично наші відділення, шелтери, де будуть перебувати, відремонтовані. Зараз закінчується етап меблювання, етап переселення.
У відділенні комплексної реабілітації осіб з інвалідністю у селищі Великий Березний зможе проживати 21 людина. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.